Остап Дроздов, який вже у нас з'явився, блогер, журналіст, телеведучий та письменник, має також свій телеграм-канал.
Не чую вас.
Не чує наразі, але я вас рекламую, Остапе. Кажу, що ви маєте ваш телеграм-канал, він так і називається Остап Дроздов.
О, чую.
Там Остап публікує свої думки авторські, свою публіцистику, те, що відбувається в Україні, або ділиться просто навіть емоційно. І, ну, принаймні, Остап підписується своїм іменем під тим, що там є. Це до того, що анонімні телеграм-канали можуть бути шкідливі для нашої аудиторії. Я її про це розповідаю. Остапе, слава Україні! Вітаю тебе в нашому ефірі.
Навзаєм.
Все ж будемо говорити про ту повістку тижня, яку маємо станом на четвер, на вечір четверга. А мені здається, що цього тижня багато ми присвятили уваги, по-перше, статті, яка вийшла в «Тайм», як я казала, з маленьким Володимиром Зеленським на обкладинці. Раніше він там був великий, тепер більше тексту було, а його фотографія зменшена. Почнімо з цієї обкладинки, мабуть, тому що цікаво запитати, бо багато обговорювали про те, що ось ті коментарі, які автор статті отримав з Офісу президента, які просили себе не називати і не писати їхні прізвища в матеріалі, говорили, скажімо так, не під запис, стосувалися того, що Володимир Зеленський зараз виглядає доволі знервованим, що він не хоче слухати про те, що нам потрібна якась нова стратегія в війні, що, можливо, нам щось треба якось думати. Як ви гадаєте, от з точки зору саме як медійник, а хто може бути в Офісі президента тими людьми, які ось так говорять поза очі про президента? І як він це може сприймати?
Всі, абсолютно всі це розуміють. І ця стаття в Time, вона є набором найбільш очевидних, найбільш банальних взагалі умовиводів, які вже більше як півроку щотижня публікуються в усіх західних медіа, і нам щотижня ось про це в різний спосіб ми дізнавалися лише з західних шпальт. Тому тут, власне кажучи, жодної інтриги я би навіть не шукав тих анонімів, тому що, власне, західна медійна професійність полягає в праві посилатися на анонімні джерела, якщо їх достеменність верифікувала редакція. Наші журналістські стандарти дуже далекі взагалі від тої теми, але по факту просто маємо розуміти, що в таких авторитетних виданнях, як Time, не може бути ніякої неперевіреної без факт-чекінгу туфти.
Тому я би взагалі не шукав там витоків, це, знаєте, дуже конспірологічно. Я би взагалі обнулив цю тему, не длубався, як то кажуть, в проросійській там біографії автора, нагородженого минулого року орденом за заслуги перед Україною, прошу собі наголосити. А я просто би все це прибрав в бік з усіма нюансами, які до цього можуть виникати, все одно на поверхні є, що називається, от гола дійсність. І вона не є якоюсь такою шоковою, якоюсь прямо переворотною, такою, знаєте, ну, вау-ефект. Все те, що там написано, говорилося на різних майданчиках і в Україні, і більше за кордоном, тому що Україна собою являє штучно сконструйовану і вертикально субординовану дійсність, спотворену найчастіше, або підретушовану. У нас країна, в якій просто говорити те, що думаєш, є доволі таки, знаєте, не дуже благоприйнятно. Тому я в себе це в бік відсунув і взяв би за основу голу дійсність, яка не є сенсаційною для західної чи американської еліти там за останні півроку. І те саме можна сказати і про статтю нашого головнокомандувача генерала Залужного. Те саме, це є вся та сама історія, є просто гола правда, до якої по-різному підходили, просто каскарі завжди виглядали переконливішими, а моральні авторитети завжди, знаєте, до останнього мовчали. І тому ми аж так пізно, ще й з якимось таким, знаєте, майже протверезінням, майже, не знаю, ошелешенням дізнаємося абсолютно очевидні речі, які були, які простежувалися вже півроку через західну аналітику, через статті, побудовані на даних британської, американської розвідок. Я це якраз, ви згадуєте телеграм-канал, я найчастіше там ті рев'ю завжди публікую, бо все-таки, мені здається, ну, треба ж розуміти, що поза межами нашої такої обдекорованої бульбашки. Тому для мене це ось так виглядає. Я би навіть не дуже вникав і не займався би пошуком, знаєте, тих бабів-ягів на мітлах, в ступах, які там щось неправильне зливають. Я можу навіть сказати більше, чому я сказав всі. Тому що основне оточення, і це інсайти всі говорять, прекрасно розуміють все. Вони просто не можуть, тому що не мають хоробрості і в їхній тусовці не заведено ось перечити якомусь, розумієте, там лідеру. Та? І насправді дуже багато речей проговорюються на інсайдерському рівні дуже давно. Якби ви, напевно, дізналися, і ми би дізналися, що вони між собою говорять в своїх сабантуях, де нема першого, ну то я думаю, там ми би взагалі давно вже прозріли.
Гаразд, але кажуть також про те, що ось ці матеріали ви згадали із Економіст, ми справді і в ефірі про це говорили вже сьогодні. Це все ж ті меседжі, які йдуть в першу чергу на західне суспільство, вони розраховані на інші країни, не так на нас. Але тоді виходить, що ну, ми якісь обділені інформацією, українці тут, нам цього не кажуть прямо, ми дізнаємося з інших, з західних медіа.
Так?
Ну, насправді, трошки якось образливо навіть.
Ну, абсолютно. Це навіть не то, що трошки, та це взагалі ні в які ворота не лізе, і тому що в нас, я ж недаремно назвав нашу дійсність штучно сконструйованою. От якщо зараз проаналізувати всі наративи останніх 2 років, які йшли винятково від ура-марафону і від всієї провладної когорти, то ми можемо взагалі просто жахнутися, в якій системі кривих спотворених дзеркал ми взагалі перебували, де цілі пласти тем взагалі були замовчувані або нейтралізовані. І воно вже просто переходить абсолютно всі межі, та й воно зрештою і перейшло. Ну та чого говорити? Якщо ми про намір свого власного президента йти на другий термін дізналися з румунських ЗМІ, ну то про що далі говорити? Розумієте, коли народ на початку війни вручив і вручає 90% підтримки своєму правителю, то пізніше нема чого дивуватися ось такій, знаєте, захмарній наплювательності на народ. Тому що зверху вниз плюється якнайкраще, якраз з хмар. І коли ми наділили безальтернативно в ранзі 80-90% підтримки беззаперечної, ну то чого пізніше дивуватися, що великі діячі роблять свої справи, ну а народ, чи то пак просто челядь, вибачте на слові, ну то дізнається колись там з якоїсь там, може, з якоїсь британської газетки, може з румунської, якщо пощастить, то ще з американської, якщо буде кому перекладати і тут публікувати комусь в фейсбуках і в телеграмах. Ну оце таке ставлення. Зі своїм народом влада побудувала комунікацію з самого старту от великого вторгнення якраз на повній жорсткій вертикалі, на повній фільтрації інформації. Коли це починалося, вони це назвали таким кризовим менеджментом. Ну, кризовий менеджмент не може тривати третій рік, тому що кризи самі по собі це є короткотривалі, спалахові речі, які для того і кризові менеджери є кризовими, що розрулюють. Ну і не розтягується це на 3 роки. Ми зараз, те все, що я спостерігаю, знаєте, такий досить болючий, неприємний, можливо, дискомфортний, отетерілий місцями, от вихід з цієї штучно сконструйованої односторонньою, отою фільтрованою інформацією дійсності назовні. І тут нас подуває, розумієте, часто люблю це казати, повторяти дисидента Євгена Сверстюка, і нас обдуває гострий вітер історії. Ось він такий. І його треба просто відчути, треба просто розвернутися навколо, вийти за рамки бажаного, зайти в рамки дійсного і відти будувати всі свої, власне, оці нові стратегії. Ви дуже слушно дали абсолютно вичерпну термінологію. Нова стратегія. Нова реальність потребує нової стратегії. Стара вже все. Стара відпрацювала, вона була добра, вона підняла весь світ на наш захист, вона, безумовно, українство прославила у планетарному масштабі. І цього ніхто ніколи не оскаржить до кінця війни, доки вона не була. Але зараз нова реальність, бо 3 роки нічого не стоїть на місці, розвивається історія і дійсність, вона потребує нової стратегії. От, власне, тут я бачу не таке патологічну фобію ось тих комфортних теплованників, ось фобію вийти в нову реальність, під неї вибудувати нову стратегію, яка, абсолютно на цьому наголошую, теж може бути і має бути цілком успішною, релевантною, з високим рівнем ККД і так далі. Просто для того треба бути, знаєте, єдиний, маленька така дрібничка. Розумієте? Треба просто бути державником. Державником, а не арлекіном, який, знаєте, перепрошую, як свідки Єгови, несуть тільки благу вість. Деколи треба державнику набирати повні груди повітря і мати хоробрість і моральний чин приймати важкуваті, але державницькі рішення, бо на то є повнота влади. На то вона є, не на кортежі, не на літаки, не на дачі і так далі, а на то вона є, на прийняття державницьких рішень. Це якраз зараз переломний момент. Або це буде зроблено, і буде нова стратегія, і світ далі за нами. Або далі будемо бавитися, як страуси, бути сильно ображеними, там, розлюченими і так далі.
Ну, насправді так не вийде, тому що якщо суспільство це все бачить і має очі, і може читати західних ЗМІ, то все одно так чи інакше воно буде потрапляти в наше поле. Ви згадали про намір президента нашого Володимира Зеленського йти на другий термін. А він справді про це сказав, що якщо буде війна, він мусить брати участь в цих виборах і далі залишатися президентом.
Румунським медіа, справді він там про це сказав. Я от думаю, а може ми якось не питали, ми питань не ставимо в потрібний момент, але ми, наприклад, не мали нагоди спілкуватися з першими особами держави.
Хто?
Якщо маємо, це здебільшого Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, він справді виходить до нас на інтерв'ю, ми питаємо, все, що хочемо, все питаємо, на все він дає відповідь. Але з президентом, ну, не мали нагоди поспілкуватися.
Абсолютно. А якщо би хтось і запитав в керованому ура-марафоні медіа-проституток, де половину їхнього особового складу становить весь медведчуківський пул, ну, всі ж там зараз обличчями, топ-обличчями, це всі перебіжчики, ті хвойди медійні. Ну то якби навіть і хтось запитав президента про це, то воно би виглядало би приблизно отак. Боже, Володимир Олександрович, ви мусите йти на другий термін. Ви наш Спаситель, ви наш Месія. Ми без вас вмремо, без вас сонце не буде сходити, без вас роса не буде на траві щоранку. Ви мусите, це ваш обов'язок, це ваше світове планетарне покликання взагалі в системі Андромеди і Великої Ведмедиці. Оце було би так. І насправді ніхто в Україні, тому що не допущена журналістика вільна, незалежна в Україні є розстріляна війною і діями влади по оконтроленню і контролем за журналістикою. Тому якби хтось і питав, то, надзвичайно, жодне питання притомне не було би допущене навіть на, не знаю, там радіус кілометра.
Можливо, будуть в них якісь висновки зроблені і будуть зміни. Але про намір Олексія Арестовича йти на президентські вибори ми дізналися з українських медіа. Він опублікував в себе в соцмережах програму. Пізніше журналісти, здається, Інтерфаксу його перепитали, чи він піде. Він сказав, піду. Програму я вже опублікував, але її ще будуть допрацьовувати експерти. Публікував він її російською мовою, я вже про це згадувала і вчора в ефірі, і ну, так як він і все робить, всі його пости російською, він орієнтується саме на російськомовне населення в першу чергу, і це треба визнати. Як ви взагалі сприймаєте його останні заяви, тому що він багато чого говорить, іноді це щось таке дивне звучить з його уст, іноді от програму публікує свою політичну. Як це все сприймати, Остапе?
Ой, ви знаєте, тут заміс, тому що я якось теж в етерах з вашими колегами, ми про це теж говорили. Я вважаю цю постать технологією політичною, спрямованою на осідлання ось цього ватного, рускоязичного, такого русоліберального, пушкіністсько-булгаківського, каковоразніцького, якогось там невзоровського, ще там якоїсь там того всього, тої ватки. Я би сказала, така інтелектуальна ватка, така причесана, вона вже приглядніше виглядає, ніж вата Бойка і Медведчука. Вже не такі, не знаю, там, отбиті, але все одно це світоглядно є рускомірна ніша, яка, безумовно, осиротіла забороною ПЗЖ і так далі, і так далі. І тому новий лідер виліплений є там дуже органічний, він зразу на цій аудиторії працював, він зараз, безумовно, він і готувався на саме осідлання ось цієї ніші, яка є доволі, ну, я на превеликий жаль це констатую, є, ну, за моїми оцінками, вона має потенцію номера 2 в країні. І, власне, це технологія по осідланню ось цього електорату, і воно, звичайно, зіграє роль. Тут треба додати штрих, який, напевно, з'являється з теперішнім, от зараз, з цією ситуацією прозріння, отого, що в народу, знаєте, просто там, ну, холодний душ від багатьох там статей і умовиводів і так далі. Знаєте, я от вже абсолютно не здивуюся, якщо взагалі цю консерву тримали рівно доти, аби у правильний момент говорити найправильніші речі для Російської Федерації. І не виключено, що якщо народ ще за цим піде, то буде дуже цікаво для системи на цю людину спихнути ті рішення, які не може приймати сам Офіс президента, бо він став заручником свого власного, оцього награного, вдаваного героїзму і патріотизму. Ось такий виверт цілком можливий бути. Я так не дуже люблю, знаєте, таку конспірологію, якусь таке моделювання, там буде, не буде. Але я просто настільки вже до всього внутрішньо готовий, бо ця система настільки вміє вивертатися і якось так, знаєте, придумувати такі фінти, що я, от, чесно кажучи, коли це гіпотетично могло би якось проглядатися кимось, мене це навіть взагалі не здивувало, чесно кажучи.
Мені якраз редактори надсилають скрін повідомлення про те, що Арестович в інтерв'ю росіянам, а він справді часто виходить на розмови саме з російськими журналістами, ну, які називають себе опозиційними до тої влади, яка там є, визнав, що він перебуває за кордоном, він не збирається повертатися і буде вести опозиційну діяльність за межами України.
Ну, а як? Звичайно. Тож треба було 2 роки бути речником влади, щоб в найправильніший момент сказати, а я опозиція, ви знаєте? От 2 роки я був тут, все при кабінетах, мав кабінети, мав посвідчення радника. Мене ще 2 тижні тому вписували в офіційну делегацію в Америку.
А через 2 тижні всього позиція. Буває ж так? Ну, правда класно?
Ну, тут мені цікаво, до речі, що він тепер за кордоном, таке враження, що він, ну, якби не те, що боїться, але остерігається того, що можуть бути якісь кримінальні справи, вони вже є, що вони можуть мати якісь наслідки, і він ніби не хоче, щоб його ще...
Ну, у нас... А це технологія, а це може бути технологією, тому що ніхто не скасовував принципу, що от такий виборець плебеїзований, він дуже полюбляє гонимих.
Угу.
Оцей комплекс жертви завжди дуже розігрувався у всіх виборчих технологіях. Це достатньо стара, примітивненька, як на мене, але для нашого плебея сойдет. Вони ж і не таке провертали, вони ж провернули 73%, то що тут не можуть. Тому, знаєте, оцей образ такого, знаєте, правдорубця, от що я єдиний, тому що ви ж не можете там говорити. У вас же ж там авторитаризм, до якого, перепрошую, хто доклався, ні? А я буду єдиний, хто буде говорити. Це є чиста технологія свого такого позиціонування як єдиного вільного там правдорубця для, повторюю, цієї аудиторії, для цього електорату. Ну, я до цього би суто технологічно би підходив.
Ну, ми вже знаємо, що такий самий діяч колишній український Шарій, він теж тепер перебуває за кордоном, до нього теж є певні питання. Хоча Шарій сказав, що він буде критикувати дії Арестовича. Ну, там вже щось отаке, знаєте, все на купу заплуталося.
Ой.
Остапе, вже підсумок такий невеличкий від вас. І я от на чому хочу заакцентуватися. Важливо зрозуміти, ну, я хочу почути ваші думки. Як ви гадаєте, як далі це буде розвиватися? Тому що від Сполучених Штатів Америки ми зараз чуємо, що дайте нам конкретику, як ви будете війну вигравати, як Україна буде її вигравати. Намалюйте нам, скажіть конкретні певні дії. В нас тут теж виглядає так, що стратегія потрібна інша. Зрозуміло, що нам, можливо, її Залужний не озвучує, і це не треба озвучувати на загал, щоби там і наш ворог цього не знав. Ми це приймаємо. Але все ж президент Зеленський в статті казав, що будуть якісь кадрові зміни і серед військового керівництва, і, очевидно, що може і з його оточення, тому що буде йому сумно після того, що хтось говорив про нього за його спинами. Як ви гадаєте, до чого це все йде? От що нас чекає найближчим часом?
Ну, перед тим, як я почну відповідати, я запитаю, чи я в етері, тому що в мене щось все зависло, і я не знаю, чи мене чути бачите.
Так, все є.
Все нормально, можу продовжувати. Ну, ви знаєте, тут ніхто зараз сказати цього не може, і я би брехав сам собі, якби вдавав, ніби хтось тут компетентно може спрогнозувати.
Я думаю, зараз найбільший двіж. Найбільший двіж за 2 роки, вже третій рік війни, відбувається саме в ці години, от в ці дні. Тому що вже всім абсолютно зрозуміло, що все ж таки не буде далі так, як було. Відповідно, за Україною зараз все ж таки є хід. І це є вихід бетменів. От 2 роки будувалася повнота влади, 2 роки купалося в цьому всьому, в тому визнанні. А зараз все ж таки оце є Рубікон, який просто буде ось таким безповоротним хірургічним просто от тестом на державників. От або просто сядуть і, виходячи з реалій, будуть розписувати нову стратегію держави і для союзників, і для нас, або, ну, перепрошую, тут вголос навіть не хочу я нічого проговорювати. Оця стаття генерала Залужного, вона зараз фактично, якби, якщо так грубо, отак дуже грубо, вона ліквідувала взагалі всю тему контрнаступу. От з сьогоднішнього дня я би цей термін просто вилучив би з усього публічного простору і дискурсу. У нас позиційна війна. Важкі, виснажливі, статичні бої часів і зразка Першої світової війни з деякими перевагами і суттєвими перевагами ворога в ключових компонентах війни. Ось таку діагностику дав головнокомандувач Залужний, який, власне, і веде цю війну. Ось і від цього треба відштовхуватись. Відповідно, тепер постає питання, ну, якби до витоків, тому що його речення, яким він закінчує цю статтю, звучить доволі однозначно. Довга війна вигідна Росії і для нас є пасткою. Фактично, довга війна не передбачає перемоги в принципі. І всі розмірковування нашого генерала, вони крутяться навколо того, що станом на зараз усі наративи про перемогу повинні бути тверезо, розумно, відповідально і політично просто переглянуті і підкориговані. І тут, власне кажучи, тут уже зовсім нові завдання стоять. І не проблема в тому, що все ж таки є наратив про перемогу. Я повторюю і буду завжди повторювати, що він є абсолютно правильний.
Але він має бути підкріплений державними рішеннями. Не просто сказали, і це гарно звучить на ура-марафоні, а він має бути підкріплений державними рішеннями. І це вже є сфера компетенції і відповідальності лише одноосібної влади. Лише. Це вже не ЗСУ, не волонтери, не громадянське суспільство, не аналітики, не розвідка. Це є суто компетенція державної влади, яка в умовах повноти влади, ну я не знаю, вже треба мати дві ліві руки, я не знаю, чи три, щоби не зробити елементарних базових речей для того, аби пафос, правильний пафос про перемогу наситити не просто вітринно гарними лексемами, які гарно звучать фонетично, а дійсно державними рішеннями, які будуть це уможливлювати. Ось це є час Х зараз. Ось от має бути саме це. Якщо це буде, то, звичайно, зовсім інша піде сценаристика, і тут треба все одно з цього виходити. Суспільство за цим все одно підтягнеться, тому що, перепрошую, виходу нема. Але якщо цього не станеться, то тоді все ж таки повнота влади має обернутися неминуче в повноту відповідальності за неприйняте, за пробуксоване, за розкрадене, за набріхане, за свідомо завищені очікування, коли половина з тих, хто завищував, знали, що це трохи не альо. І це вже, власне, оця притомність. Я на неї уповаю і, власне, я її очікую. Тому що, ну, що ми маємо за це? Ну, ми є спостерігачі. Нас 2 роки робили спостерігачами за політикою. На прийняття рішення ніхто не впливав. Ну, максимум це якісь могли от західні лідери ще вплинути. І то тільки батогом і пряником, бо могли шантажувати там дамо, не дамо, допоможемо грішми, не допоможемо. Народ позбавлений взагалі інструментів впливу на владу. Тому, перепрошую, якщо малювали себе суперменів, то тепер, будь ласка, всі арени відкриті, виходьте і демонструйте. Оце є час Х, і ми повинні саме так ось до цього і підходити.